Вітаю! Зрада чи перемога, цикл передач, який я веду, Олексій Голобуцький. Це 82-й випуск. Присвячений він буде одній темі, це саміт НАТО, так? Зрада чи перемога, так мовити, називається. Так ось, дуже багато виходить різних публікацій з приводу того, що все ж таки відбулося на цьому саміті, і чи дійсно Україна отримала все ж таки шанс, якусь надію на те, що вона стане членом НАТО, чи це знов пусті слова, за якими нічого не стоїть, скільки грошей нам пообіцяли, чи дійсно з грошима буде все нормально, ну і інші питання. Так. Саміт відбувався, і під час нього було дуже багато заяв, одні дуже оптимістичні, інші песимістичні. Ми чудово розуміємо, що відношення до України по-різному складаються в різних країн НАТО. Так, є Угорщина з Орбаном, який, ну, абсолютно, ну, скажімо так, скептично відноситься до будь-якої участі України в НАТО, не те що членство. А є позиція Нідерландів, є позиція Польщі, є позиція Балтійських країн, які виступають за те, щоб Україна стала найближчим часом членом НАТО. Але, як ми знаємо, і це вже було перед самим самітом, ще раз підкреслено, <laughs> пробачте, так, спека 36 градусів, пробачте, іноді трохи можуть бути якісь певні проблеми. Так ось, було заявлено про те, що саме Сполучені Штати і Німеччина виступають проти надання членства НАТО Україні найближчим часом і взагалі про заяви, робити якісь заяви, які би чітко артикулювали, коли це членство буде. Так? Ми розуміємо, Україна розуміє, що поки йде війна, ні про яке членство мова не йде, з цим ми вже змирилися. А ось якісь строки, да, через рік після закінчення війни, там, через 5 років, коли саме. Ми знаємо позицію Байдена, який зараз знаходиться не в найкращому стані, але він все ж таки є президентом Сполучених Штатів, його позиція дуже обережна, і вона залишається обережною, але все ж таки щось таке змінилося за останні дні прямо перед самітом. Бо спочатку формулювання було звучало виключно як про побудову мосту Україні до членства в НАТО. Тобто загальні слова, які ні про що не говорять, ну, які взагалі, так мовити, практично нічим не відрізнялися від минулорічного рішення НАТО, саміту НАТО. Але в останній день щось відбулося. До сих пір ніхто не знає, яка причина цього, чи зміна американської позиції, чи зміна німецької позиції, чи все ж таки солідарність, так би мовити, європейських країн в розумінні того, що всі ті виклики, які стоять перед НАТО і перед Україною, вони, ну скажімо так, тільки посилюються, вони не зменшуються, вони з кожним днем тільки посилюються, привело до того, що була внесена формулювання неминучість членства України в НАТО, що, звичайно, набагато краще, ніж попередні всі формулювання. І вже навіть якщо Трамп стане наступним президентом, йому не вдасться поміняти цю, так би мовити, це рішення, це вже рішення НАТО. Тобто на саміті НАТО чітко заявлено про те, що Україна буде членом НАТО. До речі, це дійсно важливо не тільки з точки зору того, що ми хоч якусь розуміємо перспективу, а з точки зору можливих переговорів з Росією, так? Бо це до цього формулювання це могло б бути частиною переговорного процесу, так? Ну, мовляв, там з території зрозуміло, які задачі, і, ну, йдеться про пункт про нейтральний статус, що, мовляв, Росія закриє очі на вступ України в ЄС, але в випадку виключно того, що якщо Україна буде оголошена нейтральною країною. Тепер же це неможливо, бо, ну, це тільки ми можемо вирішити, Україна може вирішити, що вона не хоче в НАТО. НАТО вже своє рішення затвердило про неминучість членства в НАТО. Хоча, знову ж таки, я залишаюсь, то той, хто дивиться мої передачі там хоча б півроку, а можливо знає про мою діяльність взагалі, в принципі, як експерта, я цю ідею декілька років вже озвучую, ще навіть до війни, що ми станемо членами НАТО не по якимось формальним ознакам, не за боротьбу з корупцією, там, не за... Ми станемо як факт того, що без України НАТО просто неможливо. І мені здається, тобто я впевнений, що це відбудеться саме так. Не в цьому році, а так в наступному році, коли стане зрозуміло, що єдина боєздатна армія, яка може бути зараз в Європі, яка може ділитися своїм досвідом, і яка постійно знаходиться на форпості боротьби з Росією, це виключно українська армія. Іншої такої армії в світі не існує. І тому Україна повинна бути членом НАТО, виходячи саме з цієї логіки, але це логіка, яка, на жаль, тільки згодом буде приходити до американців, європейців. Зараз вони виходять з іншої логіки. Вони виходять з логіки, що, по-перше, нам потрібно дати чіткий сигнал Україні, а по-друге, дати чіткий сигнал Росії, що всі ці намагання, так би мовити, зменшити вплив НАТО, і це ж був ультиматум 21-го року до НАТО, підійти до кордонів 97-го року, що не тільки цього не відбувається, навпаки, НАТО готово розширятися далі, за рахунок в тому числі України. І на Заході міняється точка зору, вже з'являються ідеї. Ось нещодавно було надруковано одним відомим американським науковцем стаття щодо того, що Росії вигідно, щоб Україна була в НАТО, бо якщо Україна залишиться після мирних переговорів, там, які б вони не були, залишиться нейтральною країною, звичайно, Захід не буде далі продовжувати підтримувати Україну, надавати зброю, Україна буде жити реваншем, ну, повернення своїх земель, це абсолютно логічно так. І ще більш того, вона буде готова зайнятися своїм власним ядерним проєктом для створення ядерної зброї. А ось, перебуваючи в НАТО, нічого цього вже не буде. Бо, як ми знаємо, НАТО – це оборонний союз, і якщо ми вступимо в члени НАТО, ми мусимо відмовитись від тих територіальних претензій, які ми маємо до сусідніх країн, скажімо так. Ну, мається на увазі, якщо ми домовимось з Росією, що по лінії фронту, а після цього ми повертаємось, не повертаємося, стаємо членами НАТО, то логічно, що після того наші амбіції, наприклад, там через 5-10 років повернути свою територію, вони будуть вже не актуальні. Тепер повертаємося щодо рішень, щодо грошей. Ось тут ситуація у нас, як завжди, зрада чи перемога, воно перевернуто постійно. Так, одні вважають, що комюніке, рішення щодо неминучості нашого вступу в НАТО – це зрада, що це не про що, а ось про 40 мільярдів доларів щорічно від НАТО – це, мовляв, перемога і так далі. Хоча справа насправді набагато складніша. Так, про перший пункт я вже пояснив, тепер про гроші. Мова йде виключно про 25 рік. Вони не змогли домовитись про більший строк. Тому ми повинні, не треба, так мовити, розповідати про те, що це буде постійно, щорічно даватися 40 мільярдів. По-друге, проблема в тому, що не зрозуміло, як буде формуватися ця сума, так? З внесків яких країн. Ну, наприклад, зрозуміло, що Угорщина, ну, вона там просто мізерний внесок в будь-якому разі, там ні на що впливати не буде, але вона взагалі не хоче приймати в цьому участь. Італія, тобто було запропонований варіант такий, що 50% Сполучені Штати, 50% країни європейські. Знову ж таки, це питання, на яке, до речі, зможе впливати Трамп, якщо він стане президентом. Це перша проблема. Друга проблема в тому, що вони хочуть, щоб внески йшли співмірно ВВП кожної країни. Так? Ну, тобто Німеччина найбагатша країна, вона найбільше дає. І Німеччині це вигідно, бо вона дає більше, ніж внесок і ВВП зараз, так? Вона надає набагато більше, ніж мусить давати, якщо буде, так мовити, розподілено між всіма країнами. А от Італія, яка має не пам'ятаю, п'яту, здається, четверту чи п'яту економіку Європи, вона не хоче співмірно давати грошей, ну, бути п'ятим по кількості грошей, які даються на Україні. І в цьому виникає величезна проблема, як дійсно буде формуватися цей бюджет. Хоча я впевнений, що він буде так чи інакше сформований, але ця справа ще не вирішена далеко, так? І коли ми чуєте з нашої пропаганди, з телемарафону, там, що інше, що, мовляв, нам гарантовано 40 мільярдів, нічого не гарантовано абсолютно. Тобто це питання ще залишається на обговорення і невідомо, як воно ще буде вирішено. Хоча загалом, якщо робити такий підсумок, ця передача виключно про саміт НАТО, я вважаю, що все ж таки певні позитивні сигнали є. Європа, на жаль, Європа і Захід в загальному, на жаль, дуже повільно розуміють всю небезпеку того, що відбувається в Україні. Він осягається занадто повільно, так би мовити, так? І ще є час зробити кроки, які все ж таки змусять Росію зупинитися. І на ці рішення є максимум рік-півтора. Після цього відбудуться такі події, які призведуть до Третьої світової війни. Я, в принципі, в цьому практично не сумніваюся, бо це логіка агресора, вона буде діяти далі. Бо ми ж розуміємо, так, нам будуть допомагати, нам будуть давати гроші, нам будуть давати зброю, але цього недостатньо. Потрібно ще використовувати дуже багато інших механізмів. Це позбути Росію доходів доларових і євро, так? І це дозволити Україні бити по російській території дальнобійною зброєю. Поки що цього всього нема, цих рішень нема, тому будемо чекати їх. Всім, хто сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь, бо статистика показує, що процентів 50 людей, які дивляться відео, вони не підписані на мій канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди намагаюся відповідати, особливо певні категорії людей, які стають спонсором мого каналу. Це ви можете елементарно це зробити. Від 70 гривень ви отримуєте можливість бачити мої відео першими. І я завжди відповідаю спонсорам на їхні питання. Більш того, записую іноді і відео відповіді на запитання спонсорів. Ну і, знову ж таки, в котрий раз подякуйте мені за те, що я вас не мучую цими всіма, так би мовити, фразами щодо підписання, щодо вподобайок на початку, тільки в кінці той, хто дожив, додивився до кінця, має щастя, так би мовити, подивитися оцю от процедуру. Так що дякую, до побачення, до наступних зустрічей.